І детальніше про модернізацію російських ракет, а також перспективи цієї галузі ворожої оборонки поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, останнім часом росіяни активно застосовують протикорабельні ракети «Онікс». З чим це пов'язано? В чому особливість цих ракет?
Кожна ракета має свої тактико-технічні характеристики, відповідне призначення для знищення тої чи іншої цілі. Ну, але ракети, як ми вже знаємо з досвіду і цієї війни, жахливої війни, так, можна застосовувати не за типовим її призначенням, а для знищення, скажімо, зенітними ракетами наземних цілей, що робить Росія. Це ракети С-300, знаємо, б'ють по землі. Ну, так само ракети «Онікс», їхнє основне призначення – це знищення саме надводних цілей, тобто кораблів супротивника, але по береговій зоні вони вже не вперше їх застосовують. Просто їх застосовують менше, саме тому вони менше попадають у зведення, тому що виробництво саме ракет «Онікс» не таке широке, як інших ракет, тому, власне, їх застосовують менше і застосовують лише по прибережній зоні, тобто Миколаїв та Миколаївщина та Одещина. Ну, Х-22 також створювалась для знищення саме морських авіаносних груп, але ж неї теж застосовують сьогодні по кременчуцьких торгових центрах, по житлових будинках у Дніпрі і так далі окупанти. От, власне, ми бачимо жахливі наслідки цих ракет, і ви правильно зазначили, всі ракети, які є сьогодні на озброєнні, вони можуть модернізуватись. Ну, модернізуватись яким чином? Теж не те, що беруть стару ракету, якусь ржаву, так, і її там щось доробляють. Так? Створюється на її базі інший тип, новіший тип ракети, тобто технічна документація ж зберігається все, і створюється нова ракета, як от ракета Х-32, яка має збільшену дальність, збільшену, можливо, точність. Так, ну, тому, от, власне, все, що новіше, воно все мало б бути кращим. От у випадку, як ракета Х-55 стає ракетою Х-555, вже її на базі цієї ракети створили цю ракету. І, власне, одна з найновіших – це Х-101, яку сьогодні окупанти мають на озброєнні.
А наскільки складніше «Онікс» збивати? Чи правда це?
Ну, складніше в тому, що ракета притискається до води. На старті вона здіймається понад 10 тисяч метрів, якщо з берегового комплексу «Бастіон» її застосовують, так, і летить до своєї цілі. Чим вище вона летить, тим далі вона полетить. Тобто, це фізика, ракети, якщо летять високо, збільшується їхня дальність фактично удвічі, що стосується «Оніксів». Якщо ж вона буде одразу притискатись до землі, то та дистанція, до води, маю на увазі, та дистанція скоротиться удвічі. Тобто на висоті це може бути до 600 кілометрів, якщо буде летіти 10-15 метрів над водою, це буде до 300 кілометрів, така дальність застосування ураження цією ракетою. Ну, класика застосування, яка це летить вона частину траєкторії летить високо, тобто долає половину свого шляху, потім опускається вже перед заходом на ціль, ще не входячи в зону ураження ППО, вона опускається нижче до води 10-15 метрів, що ускладнює її виявлення та збиття. Я б сказав, не те, що навіть ускладнює, її звичайними засобами протиповітряної оборони збити неможливо на такій висоті.
Цієї ночі чи була ракетна загроза, чи тільки шахеди були направлені по Україні?
Цієї ночі атакували ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед». В трьох областях на півночі країни працювала протиповітряна оборона. Ну, близько 10 безпілотників було зафіксовано. Інформація зараз уточнюється в повітряному командний центр. Трішки пізніше будемо її вже надавати. І ну, близько половини до п'яти знищено різними засобами ураження. Складна ціль, безпілотник, безумовно, запускають її щоразу окупанти, ну, ви бачите, змінюється напрямок, курс руху, тобто використовують, раніше це був там аеродром Сеща, зараз з іншої, там з Курської області запускають. Так само почали запускати їх з полігону Чауда, з окупованого Криму, а не лише з Приморсько-Ахтарська. Тому противник, ну, буде шукати будь-які шляхи та методи, щоб якомога далі БПЛА і якомога ефективніше доходили до своїх цілей. Наше завдання – це все прораховувати, з'ясовувати і, головне, знищувати, тому що безпілотники будуть і надалі застосовуватися, і не лише шахеди, а й інших типів, які Росія починає у себе, ну не починає, продовжує запускати на своїх виробництвах.
Іран презентував новий шахед 149, назвали його «Газа». Що це за безпілотник? Як вважаєте, чи може Іран передати ці шахеди Росії? Чи можуть вони застосовувати їх в Україні? Яку загрозу тоді вони становлять?
Щодо цього конкретно я не можу вам сказати, тому що, ну, в мене є там список, коли треба, там багато безпілотників є в Ірану, на жаль. І не лише шахеди були тут в Україні, і Мохаджер-6 не раз збивали, який є ударного типу, ну, близько таке, як Байрактар. Все може він передати Іран Росії, якщо на то буде. Той же самий Араш-2, ви бачили, що безпілотник вже такий як схожий на крилату ракету, теж про це теж йшла мова. Тому треба бути готовим до цього, до таких речей, тому що безпілотники, ну я ж вам повторюсь, мабуть, так, будуть і надалі застосовуватися, тому і Україні потрібно розвивати цю галузь безпілотної авіації, саме ударного типу, яка приносить, очевидно, приносить результат. Тому і засоби протидії проти БПЛА, і самі ударні БПЛА треба і нам розвивати разом з нашими партнерами.
І знову ж таки про ракети. От росіяни останнім часом Х-101 і Х-555 рідко застосовують, наскільки я розумію, зі зведень. Вони економлять чи роблять запаси, як ви гадаєте?
Ну, я б не сказав, не так вже й рідко, недавно їх застосовували. Ну, кілька тижнів тому це вже для нас рідко. Так? Ну, бачите, <laughs> на жаль, така інтенсивність бойових дій висока, що ну, щодня прилітають чи то шахеди, чи то калібри, чи то Х-22 вже та Онікс. Різний увесь спектр озброєння противник застосовує. Ну, якщо вони вирішили атакувати зараз Одещину, так, нашу портову і інфраструктуру, то чи є необхідність у цьому застосовувати ракети, такі як Х-101, чи навіть ті ж самі калібри, так, які можуть летіти аж до західних кордонів нашої держави і, ну, летіти далеко і точно. Якщо є можливість там застосувати Х-22 та Онікс, вони будуть це робити. Тому, власне, притримують, можливо, ці ракети для якихось інших провокацій. Тому до цього теж треба бути готовим.
І ви сказали про Х-22, яку домодернізували до Х-32. А за рахунок чого вони це модернізацію здійснюють? Комплектуючі вони якого походження? Підсанкційна країна?
Ну, та якого походження? Західного, звичайно. Тому що все, що гарно літає і гарно влучає, високоточна зброя, вона потребує західних комплектуючих. Про це вже усі говорять, не приховують, що є фірми, корпорації, які продовжують, ну, які, вірніше, виготовляють цю продукцію, і ця продукція якимось чином потрапляє, попри великий санкційний список, потрапляє до держави-окупанта. Мова зараз навіть не йде про товари подвійного призначення. Тут потрібно і інше блокувати усі технології, які не повинні попадати Росії для видобутку нафти, газу, наприклад, чи інших речей до розвитку технологічного там сектору, галузі їхнього військово-промислового комплексу. Це все допомагає Росії заробляти кошти, чималі кошти, які вона пускає на агресію проти України. Тому санкції повинні бути дотримані в будь-якому випадку, Контроль їх важливий. Але разом з тим зазначимо, що якщо в них будуть такі союзники, як Іран чи інші країни, які межують з Росією і які не будуть під впливом цих санкцій, то здійснити власне контроль цих санкцій буде надзвичайно, надзвичайно важко. Саме тому ми в таких реаліях. Але попри все, санкції все ж таки якось та й впливають, тому що в тих обсягах, можливо, вони не мають можливість отримати технологічної продукції для виготовлення не лише ракет, але і літаків, вертольотів. Це теж потребує відповідних технологій.
Пане Юрію, я дякую, що в ранковий час доєдналися до нас і за вашу фахову розповідь. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України.